Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі UA GC. Нагадую всім, хто не в курсі, що зараз в Steam діє фестиваль новинок. Ви можете пограти у багато різних демо-версій ігор. Сьогодні ми поглянемо на гру Car Mechanic Shop Simulator. Це гра, я так розумію, щось типу Car Mechanic Simulator, але більше під магазин запчастин. Більше нічого я про гру не знаю. Можете самі пограти в неї у Steam. Зараз вона, демка ця, доступна для всіх. Ласкаво просимо. Як власник магазину запчастин, вам потрібно буде забезпечувати місцевих механіків і клієнтів автозапчастинами. Один клієнт вже чекає, підійдіть до нього і перевірте, що йому потрібно. Плюс розробникам, що гра доступна українською мовою. Це супер взагалі. Поїхали. О, звуки такі гучні. Поговорити з клієнтом. Є. Гей, ти відкриваєш цей магазин? Це добре, тому що мені потрібно замінити деякі деталі в машині, я запізнююся на роботу. Так, скоро відкрию. Використовуйте свій ноутбук, щоб замовити більше продуктів. Поїхали. Додайте товари в кошик в інтернет-магазині. А він, здається, не казав, що йому треба акумулятор. Ну окей. Чекаємо на доставку. Графіка така доволі проста. Ну, подивимося, що з цього вийде. Відкрийте коробку, щоб дістати продукт. О, у нас одразу так ціла коробка акумуляторів. Прикольно. Тисніть на значок на полиці, щоб встановити ціну. О, це мені вже нагадує супермаркет Симулятор, але прикольно. Поки що подобається. Так, ринкова ціна 100. У нас буде 110, я думаю. Не можна вписати вручну? О, можна так. Не люблю оці 99 копійок і так далі. Поїхали. Поверніть значок Closed, щоб відкрити магазин. Добре. Реально дуже схоже на супермаркет Симулятор. Навіть музика якась в грі є. Прикольно. Він мені дав 111. Він на приколі. Ого, всі поперли за акумуляторами.
Така доволі проста гра, наскільки я розумію, але подивимося. Чому би ні? Якщо подобається гра, ставте лайки. Якщо гра не подобається, ставте дізлайки, щоб я знав, що записувати для вас. Ці товари продано. О, швидко. Так, в нас гроші є, тому давайте, може, купимо ще щось. Передні пружини, хай будуть. Навіть склад в тому ж самому <laughs> місці, як в супермаркет Simulator. Пружини мені прийшли, а акумулятори? А разом не можна? Ей, дайте закриюсь, я ціну не поставив. А то він зараз усі купить за таку ціну. У нас будуть ринкова 70, тому давайте ставити 80. Треба ж тепер, щоб хтось заплатив за те, що він взяв по низькій ціні. Дайте розставити. Слышиш? Ти що? Буцатимеш мені тут акумулятори? Акумулятори дуже важкі, тому ставимо нижче. Друзі, не забувайте підписуватися на канал та ставити лайки. Це надихає на нові відео. Не забувайте про це. В кінці відео залишу посилання на плейлист з іншими оглядами. Подивитесь, може знайдете щось цікаве для себе. Люди взагалі без емоцій тут якісь. Як роботи. Дивися на мене, що ти дивишся туди? Куди ти там дивишся? Я розумію, що я всього лиш продавець, ніхто для тебе. Стій. Бити не можна.
Придбайте нову ліцензію на продукт. Ну реально, те саме, що супермаркет Simulator. Необхідний рівень магазину 3. Трохи залишилось. Акумулятори вже розібрали, ви знущаєтесь. До речі, друзі, напишіть в коментарях, чого ви хочете бачити більше на каналі. Різні проходження і яких саме ігор, або більше оглядів на різні демки, або не тільки на демки. І пишіть свої пропозиції. Старатимуся бути уважним до спільноти, прислухатися до ваших порад, якщо вони будуть, звичайно, все залежить від вас. І взагалі подальший розвиток каналу залежить від вас. Може, вам не сподобається мене дивитися і мені доведеться закинути цю ідею. Знову закінчилося все. Давайте купимо ліцензію. Є. О, навіщо нам ліцензія, якщо ми і так можемо дуже багато чого продавати? Так, давайте по максимуму купимо товарів, але дешевших. У нас є 1500 гривень. Купимо каністри, колеса двох типів. Звичайно, що шини. І, мабуть, що все. Ні на що більше не вистачить. Добре. Поки що так. Ой, вже вечір. Поставте нову полицю або холодильник на АЗС холодильник. Прикольно.
Для чого холодильник? З яких пір у нас АЗС? Клацати швидко не можна, воно так не викладається. Натисніть Т, день кінця. Не кінець дня, а день кінця. <laughs> Ну, хоча б така українська мова є. І то добре. Це розставили вже. Добре, закінчуємо день. Давайте подивимося, де ці полиці. Немає тут ніякого холодильника. То прикол. Підставка для автомобіля, ми зможемо автомобілі навіть продавати. Слухайте, да це реальна копія Супермаркет Simulator. Просто інша тематика, інші товари. Ну, поки що мені подобається. Але дуже швидко все розвивається. Все викуповують так швидко. Це не продукти, от. Я ціну не виставив. Закриваємося. Ринкова 24, а ми продаємо 30, то багато буде, 27, хай. Ні, 28. Думаю, 133 буде нормально. Ми поставимо 122. Супер. І як воно зі знижкою купувати? Чуєш? Ти? Осьо. Ти чуєш? Що ти незадоволений? Купив з такою знижкою, ще й незадоволене стоїть. Хамло.
Чуєш, хлопче, тобі в той пакетик не поміститься нічого. Пустий? Пустий. Як ти туди помістив обід? Мені цікаво, хоч хтось посміхнеться. Цей такий щось намагається начебто, але якось не впевнено. Ну, я думаю, якийсь потенціал у цієї гри є. Сподіваюся, що розробники невпинно працюють над нею. Сьогодні щось день йде не дуже. Менше купують. А, це теж моя територія буде. Може, тут буду продавати автомобілі? Треба глянути, можна змінити назву? О, і тут приходять чисто розміняти гроші. Але я розумію, там жуйку купити, щоб розміняти гроші, а не колесо до автомобіля. Знущання. Я, до речі, взагалі не користуюся готівкою, тільки карта. Я так не люблю, коли оце в карманах мнуться ці гроші і так далі. Розумію, що графіка у грі така простенька, але, здається, гра оптимізована добре, тому що бувають такі інді-ігри, що графіка ще гірша, але лагає жах. А тут все добре, плавно йде. За це плюс розробникам. Не розібрали, залишилось одне колесо. Ні, ну міг купити вже, ну, друже.
Що? Та ні, зачинятися ще рано. Давайте купимо ще щось. Акумулятори, ці. Каністри. Ще рано, третя година. А вже нагрібає. Так, будь ласка. І розставити товари. Добре, що ціна зберігається. Не треба кожен раз виставляти нову. До речі, в супермаркет Simulator більш реальні купюри дають на касі. Там немає такого, що дали там, наприклад, 103 або щось. Ні, ну видно, що там розробники стараються. До речі, багато чого за останній рік додали у гру. Ви не можете дати... А, він без решти дав. <laughs> А я йому даю 190. Треба бути уважним, бо так бізнес не зробиш. Я це розклав? Ага. Не дуже каністри купують.
Цікаво, чи можна надурити покупця, списати з карти більше? Давайте спробуємо. Плати картою. О, супер. А, ні. Тут так не працює. А ну тут люди проходять повз мене. А, так. Невже це так важко додати в грі? Я, звичайно, не шарю, але напишіть. Здається, чи в грі немає зміни дня і ночі? Якось 10 година вечора майже. Але так світло на дворі. І я так розумію, це буде останній покупець на сьогодні. А ні. Пруть і пруть. Вночі нові клієнти не прийдуть. Ага, ніч у нас з 10 вечора. А нічого не змінилося на дворі так само. Ну. Що, друзі, я думаю, немає сенсу ще один день відкривати магазин. Я думаю, все і так зрозуміло. Кому гра сподобалася, тому сподобалася. Дякую за перегляд. Дивіться нові інші відео. Посилання на плейлист оглядів залишу в посиланні, в описі під відео. Вибачаюся. Не забувайте підписуватися та ставити коментарі, лайки. Дякую за перегляд. Нехай щастить.